Районна газета «Нове життя» міста Близнюки вперше побачила світ 1929 року. Минав час, змінювався державний устрій, керівники районів, редактори. Але газета існувала і існує досі. Завдяки зусиллям колективу газети та головного редактора Олександра Євгеновича Бухтатого за останні 4 роки тираж газети зріс до 2000 примірників. Тобто кожна четверта родина є її передплатником. Газета має особистий друкарний станок. Це дозволяє не тільки самостійно друкувати газету, але й приймати замовлення на виготовлення малоформатної друкарної продукції. Сучасні засоби масової інформації мають в арсеналі найновіше обладнання, яке дозволяє швидко і якісно працювати. Але це можливо у великому місті. Журналісти «Нового життя» мріяли мати ще один комп'ютер. 27 березня народний депутат України Василь Іванович Гладких вручив редактору газети нову комп'ютерну систему.
Если честно, то не верилось сразу, что мы получаем этот компьютер и что мы его когда-то получим. И тем не менее хочется сказать большое спасибо Василию Ивановичу за то, что он сдерживает слово, за то, что он... Мы один раз просто обратились, и он помог, он поддержал. Большое ему за это спасибо. Он пожелал, чтобы мы стали более независимыми. Я думаю, что мы будем придерживаться этой линии.
Футбольна команда Олексіївської середньої школи Близнюківського району у змаганнях минулого року посіла друге місце. Юні спортсмени впевнені, що їх засудили, а тут ще форми як такої нема. Під час передвиборчої кампанії Василь Іванович дізнався про хвилювання хлопців та 27 березня цього року подарував новеньку форму та м'ячі. Дуже зрадів за свою команду тренер Олександр Леонідович Чередниченко.
Ми дуже щасливі, що нам подарили форму. І ще я хотів би сказати, що у цього депутата Василя Івановича Гладких слова із ділом вони совпадають.